Синьо-жовтий арт художниці Інни Ліньової відтепер у Кривому Розі. Патріотичний вернісаж на воєнну тематику ініціював клуб подорожей «Командор». Географія інстатворчості криворожанки за походженням, яка багато років проживає в США, з перших днів війни зосередилась навколо подій в Україні – Буча, Маріуполь. Роботи, виконані в стилі комп'ютерної графіки, Інна експонувала попервах в Інстаграм. Зворушеному патріотичними плакатами Інни командорівцю Григорію Курочкіну одразу спала на думку ідея виставки.
Некоторые постеры просто, я уверен, не оставят равнодушными вот зрителей, которые придут, потому что некоторые до глубины души. Например, плакат «Буча», ну и ряд других плакатов. Вот, там нечего просто сказать, можно смотреть и, знаете, в душе плакать.
Центрова робота художниці «Українка при надії», яка тисячним накладом розлетілась планетою. Діджитал-арт пані Ліньової вразив і колег по мистецькому цеху.
Мені дуже приємно, що я був знайомий з нею свого часу. Я розмовляв з нею по телефону, вона передавала нам всім привіт. От. Але в її голосі я чув сльози, сльози з того співчуття, переживання. От, з цим всім. І ці плакати, на яких, ну, без болю це не робиться. От, це те, що йде від серця.
Она по-своему показала свое видение, свою боль за ее страной, откуда она родом. Вот это очень важно, что она там далеко, но она попыталась нам все-таки свое видение открыть. Это очень важно, очень дорого.
І ще один синьо-жовтий лейтмотив виставки «Доброчинна справа». Кожна з робіт пронумерована. Вартість близько 100 гривень.
Можно будет в тетрадке там написать, в ведомости написать, какой плакат понравился, оставить свой телефон, и мы напечатаем этот плакат и в конце недели отдадим его тем, кто его хочет купить. Деньги все пойдут на наши мероприятия с вынужденными переселенцами.
Творчі рефлексії на події війни розмістили на маскувальних сітках у музеї російсько-української війни, який надав приміщення для виставки. Символічно розташували й прапори крила, подаровані бійцями тоді ще АТО та американськими волонтерами.
Так як художниця живе в Америці, виникла така ідея поєднати ці два флаги і зробити такі як крила, які захищають, продвигають нашу таку виставку.
Всі охочі зможуть відвідати виставку «Продаж» протягом 2-3 тижнів. 20 плакатів та постерів виконані Інною Ліньовою в хронологічному порядку війни. Від початку рашистського вторгнення і до сьогодні. Саме так вони розміщені і в експозиції. Наприкінці роботи синьо-жовтою надією на перемогу, на яку так сподівається вся Україна і весь світ. Ірина Павленко, Євген Жулай. Цей день.